Вітаю, друзі, з вами Lemok. У нас в грі World of Tanks доволі цікаві зараз стартували акції, які не варто пропускати. Є вони як і безкоштовні, так і за гроші. Отже, літні акції, вони вже підходять до завершення. Я не записував відос, тому що було надзвичайно тепло. Не знаю, як ви переносили цю жару, я навіть не вмикав комп'ютер, тому що кімната нагрівається просто неймовірно. Значить, по акції. Три пропозиції за реальні кошти і одна пропозиція у нас задарма. Задарма я заходив, просто з телефону забирав. І, власне, на цьому все. Стилі, в принципі, мені не потрібні, також як золото і кредити, ну таке собі. Потім у нас є бонус-код. Кон... Бонус-код називається RESILIENCE. Що він дає? Я вже забрав, тому, напевно, мені вже... Так, для цього облікового запису він вже... запису воно вже активовано, тому потім я пізніше покажу в ангарі, що воно, власне, дає, цей бонус-код. Вводимо, він працює. Потім у нас є унікальна пропозиція, це ну, шпак з, зі знижкою в двадцять п'ять відсотків, що доволі таки жирно. Хто хотів собі його придбати, в принципі, ціна не настільки висока, як знає бути в самих танках. Машина доволі цікава, на фугасах проти легкоброньованої техніки доволі таки імбова. Отже, стосовно цього я сказав, так, шпак сказав, значить, йдемо дивитися, що нам дає цей бонус-код. Заходимо в гру. Я вже активував, і при вході нам дає Бурасіка, дає на, на три бої, дає A M X, оцей от C D C на три бої. І загалом, що нам тут дало? <clears throat> Так, Бачат Бураск, Лорейн п'ятдесят тонн на три бої, Бритейн Пантер, це шостий рівень на три бої, A M X, ну, C D C на три бої, і M чотири A один F L десять на три бої. Така от французька акція, французька техніка, тому хто хотів пограти на Бурасіку, але у вас немає можливості там донатити, на три бої можете собі на аккаунт забрати. Отже, друзі, такі новини. Скажіть, як ви переносите цю жару, яка в нас була, і чи готові ви до того, що через тиждень нам обіцяють знову таки потепління. Такі от справи, друзі, всім гарно дякую за перегляд і бувайте!